Нас повідомили вінничани, що по місту їде автобус із екіпірованими е, працівниками міліції, в яких є спеціальні засоби, і що вони направилися до Вінницького міського відділу внутрішніх справ. Очевидно, вони приїхали сюди з певною метою, але ми ще не знаємо. Ну, треба відігрітися, е, поїсти, ви розумієте. Значить, спочатку нам, нам сказали, що їх, що тут немає, крім дівчаток, нікого. Потім, коли ми наполягли на тому, щоб нас пустили в приміщення, ми зайшли. Е, значить, там є на, на, в них навчальний клас. У тому навчальному класі було десь, напевно, чоловік сорок оцих екіпірованих таких дійсно працівників міліції. В них є спе- спеціальні засоби. Я запитав, чи вони всі вінницькі. Ну, по розгублених очах мені здалося, що, хоча вони сказали, да, але якось так, може, вони ще боялися, що будемо брати, питати документи. Ну, вони якось так розгубилися. Я їм пояснив, що зараз в країні дуже напружена ситуація. Я їм пояснив, що вони можуть або стати героями України, або стати злочинцями, які скоять злочин, який не має сроку давності, тому що перед ними сто- будуть стояти, якщо вони туди поїдуть, такі самі українці, як і вони. І якщо вони готові вбивати своїх родичів, то Господь все бачить. От, ну, ви ж розумієте, що ментам вірити сьогодні в Україну.